Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Це курс розрахований на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків війни. Нагадую, що з вами ми продовжимо третій блок – це грамотне використання фінансових послуг. І сьогодні ми будемо говорити про те, а який кредит обрати – кредит готівкою чи кредитну картку. Це два найбільш розповсюджених види кредитування, і тому сьогодні ми поговоримо про це більш детально. Як завжди, з вами я, Микола Ілінов, і Тетяна Романенко. Кредитні картки з'явилися у нас масово приблизно двадцять років тому. Я спеціально акцентував увагу на слово «масово», тому що перші кредитні картки з'явилися раніше у нас, а принаймні я ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, тобто двадцять п'ять років тому, вже впроваджував кредитні картки для військових пенсіонерів. Тому вже так масово, щоб для багатьох людей це було дійсно вже трохи пізніше. Перші кредитні картки вони надавалися людям, які отримали в банках зарплати, пенсії або там інші якісь виплати постійні. І таким чином банк бачив людей, ту категорію клієнтів, яка постійно має джерела фінансування. Це для банку дуже важливо, тому що кредитна картка, вона працює в режимі е, такої відновлювальної кредитної лінії. Тобто ви отримали, заплатили по картці, да, отримали знову гроші або там розрахувалися в торгівельній мережі, знову заплатили. Таким чином постійно йде такий обіг грошей по цій картці. І для банка дуже важливо, щоб клієнт мав постійне джерела фінансування, тобто постійне джерело доходу. Таким чином банк мінімізував свої ризики, і цей кредит був доступний для більшості людей. Зазвичай сума там невелика, це може бути одна, дві, там, ну, до п'яти щомісячних заробітних плат. А, таким чином, банк розраховував, що якщо платити якусь там невелику частину, там п'ять, сім, десять відсотків від суми заборгованості, клієнту завжди буде достатньо грошей, які він отримає у вигляді зарплати або пенсії, для того, щоб своєчасно платити по кредиту, принаймні відсотки, і таким чином кредит не буде в прострочці. Для банку це дуже важливо, тому що будь-який ризик, який є по клієнтській операції, по кредитній, банк закладає в відсоткову ставку. Тому чим вище такий ризик дефолту клієнтського, тим більше буде відсоткова ставка. Чим більше, скажімо так, можливість клієнта не заплатити по кредиту, тим вище буде відсоткова ставка по кредиту. Тому кредитні картки – це сьогодні, мабуть, самий такий доступний фінансовий інструмент на банківському ринку. Хотів би акцентувати увагу на те, що от особливістю банківського кредитування є те, що кредити надаються на якусь конкретну мету. Тобто гроші, які ви отримаєте в банку, потрібно витрачати на якусь конкретну ціль, наприклад, на купівлю транспорту. Коли ми кажемо про кредити кредитною карткою, там достатньо просто відслідкувати цільове призначення. Тобто ви розраховуєтесь в магазині, і банк бачить, в якому магазині ви розрахувалися, і приблизно розуміє, на які цілі ви використали кошти. Так, ви можете зняти кошти готівкою, і далі банк не розуміє, на які цілі ви витрачаєте кошти, і це для банку збільшує, трохи збільшує ризик неповернення коштів. Відповідно, от абсолютно всі, я, я не знаю жодної кредитної картки, на яку банк не встановлював комісію за зняття готівки. Відділення або у банкоматі. І якщо середня кредитна картка має умови такі, як, наприклад, відсоток по кредиту там три-три з половиною відсотка на місяць, то зняття готівки додатково додає ще чотири-п'ять відсотків. Тобто, якщо ви в магазині витрачаєте кошти, для вас кредит буде майже вдвічі дешевше, ніж якщо б ви зняли кошти з картки і, наприклад, в тому ж самому магазині розрахувалася готівка. Тому я нікому не раджу, в цьому немає жодного сенсу економічно розраховуватись а, готівкою, тобто знімати з банкомату і потім розраховуватись готівкою в магазині, в якому можна розрахуватися карткою. Треба розуміти, що коли у вас будуть додаткові витрати в вигляді комісії одноразової або щомісячної комісії, то це збільшує вартість вашого кредиту. Тому завжди думайте, чи є вам сенс знімати кошти готівкою з кредитної картки. Ну, наприклад, я з свого досвіду от за десь двадцять років користування кредитною карткою, ну, чесно кажучи, не пам'ятаю жодного випадку, щоб я от знімав кошти. Навіть в ті часи, коли ще не у всіх магазинах були термінали, я все ж таки обирав е, магазини, в яких там були термінали. Зараз вже вони є всюди, у всіх магазинах, е, на автозаправочних станціях, і багато навіть кіосків мають термінали, які приймають до оплати платіжні картки. А ще один момент, на який треба звернути увагу, що банк враховують вашу кредитну історію та рівень вашого офіційного доходу. Тому якщо у вас так станеться, що буде погана кредитна історія, то, скоріше за все, банк вам відмовить в кредитуванні, і далі вам треба буде йти вже в інші а, фінансові установи, які надають кредити на, ну, менш вигідних умовах. Тобто кредитна історія, позитивна кредитна історія, вона для вас є гарантією того, що кредити для вас будуть дешевше, ніж для людей, у яких погана кредитна історія, або взагалі її немає. Ну, тобто погана, <laughs> відповідно, це гірше, ніж коли немає. Немає, це значить, ви просто ще ніколи не брали кредит. А от погано це вже ви брали і довели банку, що ви не можете розрахувати от, е, свій, свою платоспроможність та своєчасно заплатити по цих зобов'язаннях, які є у вас перед банком. А що стосується рівня офіційного доходу, дуже часто банк вимагає, ну, принаймні, одної з умов ставить, якщо у клієнта є офіційний доход, він може надати довідку про доходи, то відсоткова ставка буде нижче. Або взагалі є кредити, які не надаються без, без довідки про доходи. А що стосується В П О, дійсно ви можете зустріти такі обмеження в банках, особливо якщо ваша прописка, яка вказана, ну, і в вашому паспорті, і в банку відповідно ця інформація є, і або буде, якщо ви будете оформити кредит, банк дійсно може або відмовити, або, ну, принаймні, довше розглядати це умову кредитування вашого, або там на гірших умовах. Чому це відбувається? Ну, якщо, наприклад, по, по прописці буде, банк побачить, що ви е, знаходитесь в тому місті, яке зараз знаходиться в окупації, ну, по-перше, можуть картку заблокувати на всяк випадок. Банк же, наприклад, може не знати, чи виїхали ви з того міста, чи не виїхали. Якщо ж ви виїхали і знаходитесь в іншому місті, і приходите в банк з метою оформити новий кредит, там, нову кредитну картку або просто кредит готівкою, то банк, відповідно, може запитати у вас інформацію про ваше джерело доходу. Тому що якщо ви працювали, умовно кажучи, на Маріупольському металургійному комбінаті, то зрозуміло, що зараз, знаходясь десь в іншому місті, де немає такого комбінату, і, скоріш за все, ви або без роботи, або у вас якась інша робота на, з меншим доходом. Тому банк буде вимагати від вас от, довідку про доходи, або принаймні пояснення, тобто розуміння того для банку, звідки ви будете брати доходи для погашення цього кредиту. І якщо банк е, таке пояснення не отримує, то може відмовити в новому кредиті і навіть заблокувати кредитну картку вашу діючу, навіть якщо там ще був якийсь ліміт, який ви не використали. Це дуже важливо, треба розуміти. І краще, от краще для того, щоб банк не задавав зайві питання, якщо у вас вже є картка, то своєчасно вносити інформацію, тобто вносити гроші на карту, тобто ви скористалися грошима, да, там через місяць там треба внести, внести, внести ту мінімальну принаймні суму, яку банк вимагає. Для банка ну, це буде такий сигнал про те, що у вас як є джерело доходів, раз ви своєчасно погашаєте раніше отримані зобов'язання у вигляді кредитів або кредитних карток. І він просто навіть не буде блокувати, там програма автоматично вона буде там подавати інформацію, що такий клієнт, він як сплачував своєчасно, так і сплачує своєчасно, йому не треба блокувати. Якщо у вас уже, у вас уже є ситуація, коли ви не можете своєчасно внести інформацію, а плюс що у банку є інформація про те, що ви по прописці знаходитесь в тому місті, яке знаходиться в окупації, або там, де йдуть бойові дії, то, відповідно, банк може заблокувати, скажімо так, граючи наперед, тому що розуміє, що у вас можуть бути фінансові проблеми.
Прості кроки для того, щоб вибрати найвигідніший кредит між кредит е, готівковий або кредитною карткою, спробуйте. По-перше, дізнавайтеся умови кредитування в різних банках. Зверніть увагу спочатку на свій банк, яким ви користуєтеся послугами, і порівняйте з декілька іншими банками. По-друге, ретельно вивчайте умови кредитних договорів. Коли ви будете оформлювати договір, звертайте увагу на всі дрібниці, які є в договору, в договорі, особливо це посилання, особливо це дрібний текст під зірочкою. Будьте уважні, коли ви бачите в умовах кредитування оці зірочки. Або, наприклад, по посилання на сайт банків, там, де більше є інформації, не лінуйтесь, перейдіть та ознайомтесь з цим. Наступний крок. Не піддавайтеся на маніпулятивні заклики отримання швидких та дешевих кредитів. Наступний крок. Дбайте про свою кредитну історію і своєчасно погашайте зобов'язання по кредитах. Тобто ще до того, як ви взяли кредит, уважно оцініть ризики, які у вас є, і пам'ятайте про те, що кредитна історія напрацьовується, і вона може вам як допомагати, так і заважати, якщо у вас були якісь попередні не дуже добрі результати кредитування, заборгованості або суди. Якщо вам потрібна готівка, а в банку ви можете отримати тільки безготівкові кошти, безготівковий кредит, то з'ясуйте, чи можна сплатити банківською карткою за покупку, на яку ви позичаєте гроші. Наприклад, можливо, вам хочеться якісь меблі купити, і прямого кредитування на цю покупку немає, то тоді запитайте у продавця, чи можна скористатися банківською карткою, і якщо ви отримуєте безготівковий кредит на банківську картку, або ви використовуєте кредитний ліміт, то простіше буде сплатити банківською карткою, тому що ви не будете витрачати е, і переплачувати за відсоток е, комісію за зняття готівки, бо зазвичай ця комісія для кредитних коштів набагато більше, чим просто комісія за зняття готівки. До речі, не забудьте цю інформацію так само дізнатися, і коли ви розраховуєте вартість кредиту, врахувати цю комісію так само у вартість кредиту. Якщо ж ні, якщо вам тільки готівка потрібна, то ще раз наголошую на тому, розрахуйте суму витрат на банківську комісію за зняття готівки з кредитної карти. Це якраз і буде вартість вашого кредиту. Тож нагадую, ми рахуємо всі витрати, пов'язані з кредитом, і на це дуже важливо звертати увагу.
Дякую, Тетяна. Зараз я вам наведу приклад того, як я користуюся кредитами. А, ну, кредитами готівкою я не користуюся, я не пам'ятаю, що тут за все своє життя я користувався кредитами готівкою. А, я в основному користуюсь кредитними картками. У мене багато кредитних карток. Ну, у мене постійних карток, якими я користуюсь, зазвичай три, чотири, там, п'ять карток. А, звичайно, вони можуть змінюватися. Тобто, взагалі, у мене було там кредитні картки, може, там десь десятьох банків, але за час користування вони змінювалися, якісь там кредитні картки я закривав, інші відкривав. Тобто я постійно моніторю ситуацію на банківському ринку, я дивлюся, які умови пропонують банки. І якщо раніше в мене була а, така вимога, щоб банк а, ну, надавав як, якомога вигідніше там відсотки по кредиту, по кредитній картці, да, якомога менше комісії, то зараз, е, навпаки, мене вже цікавить не просто користуватися навіть трохи безкоштовно, а навіть трохи заробляти на кредитних картках за рахунок всяких бонусних і інших програм. Тому я користуюся постійно картками, і банк, коли бачить, що в мене ну, постійно йдуть обороти по картці, тобто я розрахувався в магазині, там наступного місяця вніс гроші на картку, знову розраховуюсь, потім знову вношу в Ну, в оговорений той термін, який в договорі прописаний, зазвичай це або до двадцять п'ятого числа наступного місяця, або там до кінця місяця, до тридцятого, там тридцять першого числа. Коли банк бачить, що я постійно користуюся і я нормальний, платоспроможний позичальник, він намагається мені надати ще більше кредитів. Тобто до мене часто телефонують ці ж працівники банку і пропонують ще взяти кредити готівкою. Там пояснюю, що я там можу купу питань вирішити за ці кредити готівкою, але я прекрасно розумію, що там вже безкоштовного то користування не буде, там вже треба платити кошти, і по кредитам готівкою відсоткова ставка вища, доходність вища. Ну, я, чесно кажучи, вам наводив приклад, і якщо навіть е, готівкою знімати з картки, буде доходність вище в рази, і тут буде вона е, вище. Тому я відмовляю завжди і кажу, слухайте, якщо вам дійсно я вам подобався клієнт, і ви хочете мені надати більше е, грошей, то збільште мені кредитний ліміт на мою кредитну карту. Але готівку я ніколи не отримую. Тобто я розумію, що користування кредитною карткою воно вигідніше, ніж кредит готівкою, тому я завжди відмовляюсь від кредиту готівкою і пропоную банкам збільшити мені кредитний ліміт на кредитну карту.
Яке буде практичне завдання? Ну, по-перше, пригадайте свій досвід, чи користувалися ви кредити, кредитами, де е, отримували готівку. Ну, можливо, там декілька років тому, колись це була дуже поширена практика. На які цілі ви брали кредити? А згадайте той досвід, чи можна було отримати кредит на кредитну картку, не отримуючи гроші. А згадайте, чи вам пропонували такий вибір між кредитною картою та кредитом, кредитом готівкою. А можете згадати, що повпливало на це і які були результати для того, щоб порівняти, чи правильний вибір ви тоді зробили. А, оцініть, будь ласка, чи є у вас зараз потреба в кредитуванні, чи треба щось купити в кредит. А, чи е, вивчили ви вже умови від банків, що вони пропонують, а, а може ви ще е, там мали негативний досвід і зараз е, не хочете користатися цим. А якщо так, то е, все ж таки оцінка фінансових послуг, які є зараз, не вимагає від вас обов'язково брати кредит, але ви можете дізнатися про цю інформацію. Якщо будете це з'ясовувати, то, звичайно, зверніть увагу на різницю послуг. Якщо ви берете, оформлюєте цільове призначення кредиту і там на покупку, наприклад, якоїсь побутової техніки, і чи можна отримати готівкою в банку, або чи можна скористатися кредитним лімітом і який розмір кредитного ліміту є у вас на картці, чи можна його збільшити, якщо вам не вистачає цієї суми. А також подивіться в своєму банку, в якому ви користуєтеся, чи є можливість якусь іншу послугу кредитну залучити для цього. Ну, як, наприклад, в минулому відео ми з вами говорили про покупку в розсрочку частинами. Ну і, звісно, поділіться з нами, які умови ви знайшли зараз, чи вважаєте ви ці умови вигідними, чи, можливо, ви там порахували і вирішили, що для вас це невигідно. І ваш досвід з нашими рекомендаціями, ваше запитання з цього приводу ми, звісно, обговоримо на нашому наступному стрімі.
Сьогодні ви дізналися про те, чим відрізняється кредит готівкою від кредитної картки і як правильно користуватися так, щоб мати найбільш вигідні умови кредитування. А на наступній зустрічі ми поговоримо про те, що робити, якщо вам гроші потрібні, але банк вам відмовляє в кредитуванні. До наступної зустрічі, буде цікаво.